І ми продовжуємо марафон до Дня Незалежності. Слідкуємо за тим, як в усіх куточках України та світу відзначають це державне свято України. Зараз ми зателефонували до Житомира, до журналіста Леоніда Харшана, який розповість, як там відзначається свято. Леоніде, доброго дня вам.
Доброго дня.
Вітаю вас зі святом і розкажіть, які урочистості вже пройшли і на що очікує ще Житомир.
Також вітаю усіх зі святом. У Житомирі урочистості з нагоди Дня Незалежності розпочалися біля пам'ятника Тараса Шевченка. Після покладання квітів до погруддя Кобзаря житомиряни урочистою ходою попрямували центральною вулицею міста. По дорозі представники влади та громадські діячі поклали квіти до пам'ятника Івана Франка, меморіальної дошки на честь В'ячеслава Чорновола та до стели пам'яті Героїв Небесної Сотні. На майдані Корольова був утворений живий ланцюг навколо намальованої карти України. Увечері у Житомирському Свято-Михайлівському соборі відбудеться подячний молебень за даровану Богом незалежність України. А у парку культури відпочинку проходитиме молодіжний мистецький фестиваль «Мирне Полісся. Єдина країна».
Дякую, насичене у вас буде святкування. Нагадаю, ми телефонували до Леоніда Харшана із Житомира. Він розповідав про те, як житомиряни святкують День Незалежності.